Добрий день, діти! Сьогодні я вас хочу познайомити з чудовим деревом липа. Але спочатку послухайте віршик. Всюди липа розквітає, дуже-дуже рясна, ароматом наповняє цілий світ прекрасно. Пахне медом все довкілля, солодко і ніжно, густо цвітом вкрите гілля, просто дивовижно. Того цвіту так багато, ну насправді диво, і літають аромати у довкіль красиво, а між квітами бджоли в'ються, мед прийшли збирати, і гудуть, чи то сміються, як тут розібрати? Словом, літо, тепле літо, сонце припікає, небо синявою вкрите, краще не буває. А тепер давайте роздивимося будову цього дерева. У липи прямий, чорний, бархатний стовбур. Листочки по формі нагадують сердечка. Вони не бояться вітру, бо сильно тримаються на черенку. Влітку це дерево квітне. Квіти липи звисають вниз голівками, по декілька штук на одній ніжці, а зверху до цієї ніжки приріс листочок. Квіти у липи жовті, наче сонечка, і здається, що кожна квіточка світиться. Квіти запашні, і на цей запах злітається багато бджіл. Бджоли збирають мед. Цей мед так і називають липовий. Липа – гарне дерево, але воно нас радує не тільки красою, а й лікувальними властивостями. Квіти липи обривають і сушать. Взимку роблять чай з квітів. Цей чай захищає від простуди, зігріває в холод і полегшує біль при ангіні. А ще до чаю додають липовий мед.
Діти, якщо під час прогулянки з батьками ви побачите це дерево, підійдіть до нього, обніміть його стовбур, доторкніться щічкою, закрийте оченята і помрійте. І хай ваші мрії збуваються. До побачення!